Chevrolet Bolt приїхав з Америки з аукціону. Не їздить. Переходить наче в Ready. Тобто у нас засвічується надпис Ready, але у нас засвічується ще помилка по електричних системах. Причому машинка...
This vehicle is connected by OnStar to limited services.
Ой, як гучно. При цьому у нас машинка не перемикає нічого. То стоїть в паркінгу, нічого не робить. Що у нас по проблемах? Машинка квашена вперед. Отак от трохи. Зараз читаємо діагностику і дивимося, що у нас по помилках. Так, відключили порт від P D M. Взяли мегометр, перевіряємо опор ізоляції. Там підчепилися до зовнішньої залізяки, яка з'єднана з екраном в кабелях. І ось у нас один кабель щось тут трохи пробиває, він то, то нормальну ізоляцію показує, то не дуже. А інший зразу пробиває. Тому у нас тут є однозначна проблема з цими дротами. Але машинка у нас все рівно продовжує не їхати. Спробували її включити вже. Перемкнули їй тут хвіл. Хвіл — це контроль, що дроти під'єднані. Машинка поки що у нас не їде. Зараз потримо помилки, ще раз подивимося, що у нас там по помилках. Те ж саме, чи щось помінялося. Привезли нам і новий мотор. Новий мотор, старий мотор. І привезли нам інвертор. І от зараз дивимося, ось наш пошкоджений. Дивимося на опір. Тобто у нас між одними такий опір, між іншими у нас в два рази менше. Тобто у нас між фазами моторними різний опір. Такого не повинно бути, тому що це синфазна система. Беремо, ну, наче цілий інвертор, який з розборки, і міряємо тут. Між одними ось один і два мегаоми, між іншими Так само один і два і між крайніми так само, в принципі, тут ну, на майже один і два мегаома. Тобто тут, в принципі, йде однаковий опір. Так само у нас і по мотору. Тобто беремо мотор, і у нас між любою фазою і, і корпусом мотора у нас коротке замикання. Такого так само не повинно бути. Для зрівняння на цілому моторі там мегаоми на, якщо вимірювати на п'ятсот вольт мегометром, там йдуть мегаоми. Тобто зараз перевішаємо навісне обладнання зі старого мотора на новий та будемо його монтувати. З інвертором зараз подивимося в старому, як він влаштований, або його підшивати, ще не знаю, або просто переставимо плату електроніки. Продовжимо. Так, поміняли ми мотора. Вчора залили масло, перевірили рівень. Машина вже у нас рухається, інвертор вже прив'язали. Поміняли вже мову на українську, приїхала людина, дякую, Сергій. Прив'язала другий ключ, поміняла мову та прив'язала інвертор. Масло залили, ось там у нас зверху є маслозаливна пробка. А перевірка рівня у нас тут знизу з іншої сторони. Можна побачити. Так, зараз покажемо. Ось там у нас пробка, нижче насоса, і викручувати її через оцей отвір, щоб подивитися. Зараз ще заливаємо тосол, все перевіряємо та будемо машинку виганяти. Так, машинку е, вже перевели на рідну мову, прив'язали вже інвертор, бачимо надпись Ready. Машинка у нас включається і рухається. Зараз знімаємо, то вона у нас рухається назад, рухається вперед. У нас все відпрацьовує. Тосола залили, зараз прокачується, поки що горить помилка в електриці, але у нас машина там попереду ще розібрана. Вона, в принципі, готова, їде своїм ходом вже на рихтовку.